Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Про що сьогодні? Президент Зеленський заявив, що мирний план, можливо, буде винесений на референдум. Ну, десь на кшталт, якщо не вдасться домовитись про лінію фронту, стоїмо там, де стоїмо, а прийдеться здавати території, розумієте, да, про що я говорю? То є два варіанти: або продовження війни, або треба буде щось вирішувати. І тут, увага, я напрягся і вас прошу звернути увагу, з усіма потенційними економічними зонами. Тобто мова навіть зараз не про Донбас. Бо Донбас – це одне. А які ще потенційні має на увазі Зеленський? І тут я трішечки, чесно кажучи, знаєте, ну так собі так пригадую заяву Дмитрієва про те, що ми маємо вийти не тільки з Донбасу, але й з Запорізької і Херсонської областей в тому числі. Відклали в пам'яті те, що сказав тільки що Ігор Лапін. А тепер переходимо до серйозної теми, яка називається «Дивіться уважно, щоб вас не кинули, щоб вас не намахали, щоб за референдумом не заховали ось що». Друзі, поки ви підписуєтесь на наш канал, я, звичайно, зараз починаю, але чекаю від вас коментарів. Коментарів, чи ви це пригадуєте, і ми розбираємо тему «А де ж нас кинули?». Поїхали. Починаємо з Будапештського меморандуму. Отже, перший пункт – поважати незалежність, суверенітет та кордони України. Так звучав Будапештський меморандум, і його перший пункт. А що ж ми бачимо в тих 20 пунктах, які сьогодні всі обговорюють? Перший пункт – підтвердження суверенітету України. Був би Кучма, сказав би, так оце вже ж було. Ну, але ж ми з вами йдемо далі. Другий пункт – утримуватися від загрози силою її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України. Ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином, згідно із статутом ООН. Це був Будапештський меморандум. Там США, Росія, Велика Британія, вони зобов'язалися ось це нам прогарантувати. Кинули? Теж кинули. Третій пункт. Утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Утримуватись від економічного тиску. Я не буду вам зараз пригадувати, старше покоління пам'ятає, що таке економічні війни, як блокували росіяни Россільхознадзор, наприклад, нашу молочну продукцію, що таке завищена ціна на газ, яка потім знижується за рахунок преференцій для Чорноморського флоту. Ну, коротше кажучи, третій пункт теж кинули.
Далі, четвертий пункт. Вимагати негайних дій з боку Ради безпеки ООН. І тут мене цікавить, ми ж не прописали, яких саме дій. Правда? З метою надання допомоги Україні. І яка ж нам допомога була надана з боку Ради безпеки ООН, якщо ці імпотенти ніколи в житті не подолають вето одного із агресорів, а саме Росії, бо вона є сьогодні агресором. Але тим не менше, якщо Україна стане жертвою акту агресії чи об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. Ви чули, скільки з російської сторони кричало про те, що треба ядерний пепел в Україні зробити? Погрози були? Були. Як відреагувало імпотенти в ООН? Да ніяк, це кидалово. П'яте. Не застосовувати ядерну зброю як проти України, так і проти інших держав-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, Богу дякувати, ще не застосували, хоча, в принципі, напевно, нам вже нема чому дивуватися. Ну і, звичайно, проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих всіх зобов'язань. Консультації вони, звичайно, проводять, і всі ці консультації зводилися до чого? Правильно. Всі ці консультації звелися сьогодні до того, що ми обговорюємо 20 пунктів. Я недаремно почав з Будапештського меморандуму, ви всі розумієте, що це було таке, а тепер давайте поговоримо про цих 20 пунктів. Отже, пункт перший – підтвердження суверенітету України. Це вже було. Угода про ненапад між Росією та Україною, і тут увага, моніторинг на лінії зіткнення. Ну, перша угода про ненапад, в нас купа угод з Росією було, про взаємне визнання кордонів, ну і далі по тексту. Кинули? Ну, тобто, Росія ж, ми можемо повірити росіянам, що вони підпишуть ще один документ і він вже буде тепер вічний? Звичайно, ні. Третій пункт – гарантії безпеки. Я би волів би, щоб гарантіями безпеки були чоботи солдатів НАТО на землі і ядерна парасолька. Це найпростіший варіант членства України в НАТО. Але тут же нам кажуть, що цього не буде. Чи будуть американські чоботи на землі? Ні, не буде. Чи будуть європейці стояти на лінії фронту? Ні, не будуть. В чому суть тоді гарантій безпеки? Далі нам продають як велику перемогу чисельність ЗСУ 800 тисяч в мирний час. Я вам поясню логіку цієї цифри. Це якщо там би було би прописано, що фінансування, знаєте, в нас перед війною, перед повномасштабним вторгненням було 250 тисяч в мирний час. От якщо вони пропишуть, що інших, там скільки, 550 буде фінансуватися за рахунок європейських грошей в розмірі такої ж самої кількості грошей, яка необхідна для такої кількості солдатів сил НАТО. Я би повірив би, що це є якийсь документ. А поки що, поки нам кажуть чисельність, звичайно, ми не зможемо це фінансувати і будемо що робити? Те, що завжди робили. Будуть сокращення. Я вам хочу сказати, що якщо мені не зраджує пам'ять, перевірте, будь ласка, десь там в Вікіпедії, скільки було в Україні Збройних сил на момент розвалу Радянського Союзу. Це буде дуже повчальна інформація для нас, для всіх. Ось я знайшов, як змінювалась чисельність Збройних сил України 91 по 15 рік. Було 980 тисяч. Чому я це пригадав? Тому що саме в 92-му році я вже був в Збройних силах України, і я пригадував цифру трішки більшу за 700. Ну, але бачите, є уточнення. Отже, 980 тисяч Збройних сил України було в 91-му році. Я не буду зараз пояснювати, як це йшло скорочення, як різали на металолом, як передавали росіянам стратегічні бомбардувальники. Ми це все вже проходили. Народ, тому будь-який референдум, коли вам будуть впарювати як перемогу чисельність військ 800 тисяч, там має стояти питання, за чий счет банкет. Бо цей банкет закінчиться отак, як він вже був. І ми вже це бачили. Тому майте на увазі, якщо щось буде таке голосувалка, без конкретних цифр, це кидалово. Вибачте за сленг, я по-другому, ну я просто не можу назвати по-другому. Тобто ви бачите, майже мільйонна армія була в Збройних сил України в 91-му році. Їдемо далі? Звичайно, їдемо далі. Так от, щодо чисельності Збройних сил України я вам сказав. Тепер, так. США, НАТО та Європа нададуть Україні гарантії безпеки за прикладом статті 5. Якщо Росія вторгнеться в Україну, то буде військова відповідь і відновлення санкцій. Відновлення санкцій має бути прописане. Військова відповідь має бути прописана у вигляді чого? Яких сил, засобів, кількості особового складу. Якщо це гарантія безпеки лише на папері, то я вам тільки що читав гарантії безпеки Будапештського меморандуму. Це знову ж таки кидалово. Що стосується статті 5 НАТО, потрібно мати розшифровку цієї статті. Бо якщо ви прочитаєте п'яту статтю, на яку в нас тут всі, вибачте, Богу моляться, то ви побачите, що там про підтримку дуже скользко написано. Зараз я вам зачитаю.
Отже, стаття 5 Північно-Атлантичного договору є серцевиною колективної безпеки. Ключові аспекти цієї статті. Перше, принцип колективної оборони. Напад на одного розглядається як напад на весь. Ну, типа, якби окей. Зобов'язання допомогти. І тут увага. Кожна держава-член зобов'язана допомогти атакованій стороні, вживаючи дій, які вважає необхідними, кома, включаючи збройну силу. Все, зараз я не буду розшифровувати, але ще раз наголошую, без визначення поняття, а які ж саме дії будуть вважати, наприклад, необхідними нам допомогти Угорщина. Ну, наприклад, ви розумієте, що це все Фількіна грамота, і стаття 5 НАТО, вона, ну, дуже прикольна, рано чи пізно її навіть Путін протестує, але ми сьогодні говоримо про серйозні речі. Я просто вам хочу показати, щоб ви розуміли, де зарита собака. Тому на власний розсуд, повірте мені, власний розсуд Угорщини буде боротьба за мір. У вигляді, наприклад, блокування поставок зброї Україні. Ну, якщо там буде Орбан. Ми зараз просто потенційно. Їдемо далі. Росія ще раз закріпить політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах. Навіть, напевно, рішення міської ради міста Курган теж буде, напевно, там закріплено, що міська рада не буде нападати на Україну. Ну, ви розумієте, що це все бред. Ви розумієте, що це ніяка не поняття безпеки. В Росії і так не було законів, що вони залишають за собою право напасти на Україну. Будапештський меморандум всім нам в приклад. Договір про дружбу і співробітництво всім нам в приклад. Угода про визнання, взаємне визнання кордонів всім нам в приклад. А потім виходить Путін і каже, історичні землі. І все. Бумажки Росії взагалі ніяким боком нічого не значать. Але ми йдемо далі. Просто коли Зеленський вам буде пропонувати оце все озвучувати для референдуму, ви повинні розуміти, де кидалово. Далі цікава історія. Україна стане членом ЄС у певний час. Заява Зеленського. Ми хочемо закріпити дату вступу. Ідіот. По-другому я назвати не можу. Ідіот. Коли Польща вступала в Європейський Союз, їй поставили такі умови, що поляки дуже довгий період переконували, що потрібно змінити ці умови для Польщі, дотувати їхнє сільське господарство, щоб не завалилась та економіка. Бо бумажка Європейський Союз – це ще не все. Питання в тому, що для того і проводяться оці от кластерні перемовини про те, як врятувати свою економіку і інтегрувати її в європейську, а не дати можливість європейській економіці поглинути вас. Знову ж таки, якщо ми говоримо про цю угоду, про це от Україна стане членом ЄС у певний час, це там буде вписано підписи всіх членів Європейського Союзу?
Я наголошую, і Фіцо зі Словаччини поставить там підпис, і Бабіш з Чехії, і, можливо, ще й Орбан з Угорщини поставлять підписи під цією датою, що зуб даю, Україна тоді-то, тоді-то в 27-му році стане членом. Ну ви ж розумієте, що ця угода, причому тут американці підписують з росіянами про те, що зобов'яжуть весь Євросоюз прийняти нас за рік, в той час, коли країни інтегровувалися в європейську економіку роками, а дехто десятиріччями. Прикольно? Тобто вони в цій угоді прописують, хочуть прописати дату, і нам це буде продаватися як велика перемога. Ви розумієте, що Зеленський реально все розуміє, що він не буде керувати країною на цей момент. І ця відповідальність буде лежати на тих, хто прийде після. А чого ж ви просрали момент? Їдемо далі. Буде створено, Аня, пакет глобального розвитку, який буде визначено в окремій угоді про інвестиції. Я вже десь бачив підписану угоду про корисні копалини з додатками, яких ми ніколи не бачили. І з гарантіями безпеки, які так і не ввійшли в угоду про корисні копалини. Ми вже це бачили. Коли Зеленський відкриває рота, він бреше. От Путін відкриває рот, він бреше в одному, а Зеленський відкриває рот, він бреше в другому. Пакет глобального розвитку, який буде визначено в окремій угоді про інвестиції. Зрозуміло. Їдемо далі. Дев'ятий пункт. Буде створено кілька фондів для вирішення питань відновлення. Мета – залучити 800 мільярдів. Тобто вони вже десь приблизно порахували, що збитки у України становлять 800 мільярдів для того, щоб відновити економіку. Я вибачаюсь, а людей ми будемо теж за мільярди відновлювати, чи як? Ну це так, маленький приклад, але ще раз наголошую, буде створено кілька фондів для вирішення питань. А що з приводу репарацій у вигляді 800 мільярдів від Росії? Фонди хай будуть, а що з приводу репарацій? Якщо ви бачите, що вже від Росії завдано збитків 800 мільярдів, отже сума репарацій має бути не менша. А фонди хай створюються. Бо ще якщо ми порахуємо сюди останню заяву, яку робили у Зеленських до наших західних партнерів, що вони просять взяти в них зобов'язання виплачувати отих 15 мільйонів сім'ям загиблих українських воїнів, взяти зобов'язання на себе, на Європу. Тобто, ви розумієте, якщо ви візьмете, подивитеся реально кількість загиблих українських воїнів, помножите це на 15 мільйонів за кожного, а вибачте, навіть станом на сьогоднішній курс долара це більше як 300 тисяч, Народ, 800 мільярдів доларів, повірте мені, це навіть... Ну, ви просто-напросто візьміть калькулятор і порахуйте. Але пункт 10. Україна пришвидшить процес укладення угоди про вільну торгівлю із США. Отже, якщо США не підпишуть і скажуть, що ви не пришвидшили, то Україна буде винною за те, що вільної торгівлі із США нема. Ну, щось таке. Україна пришвидшить. Нас же ж цікавить, а що Америка зробить для того, щоб це відбулося швидше? Вони ж гаранти на майбутнє України, якщо ми зараз говоримо. 11. Без'ядерний статус України. Ну, це повертають нас до Будапештського меморандуму, щоб ми, не дай Боже, не переглянули цю історію в обратну сторону. ЗАЕС компромісу поки немає. США пропонують управління в трьох. Американці, українці, росіяни. Головний менеджер, компромісна позиція України – це США. Тобто американці головний менеджер. А Україна пропонує, що це має бути 50 на 50 Україна та США. Скажіть, будь ласка, а навіщо росіянам віддавати атомку, щоб Україна з американцями управляла атомкою 50 на 50? Ну, американцям зрозуміло, вони дають якесь чесне слово Трампа. Їм 50% від атомки запорізької, ну супер. Українцям зрозуміло, бо нам треба те чесне слово Трампа, і ми готові половину, так би мовити, <laughs> віддати. А навіщо це Путіну? Він сьогодні має всі 100%. Ви що, вірите, що оці імпотенти з МАГАТЕ, які до сих пір не наклали санкції на Росатом, що вони щось повпливають, якщо Путін запустить оту всю історію, на себе замкне? Ну ми ж розуміємо, що це кидало. Що в ту, що в ту сторону кидало. Їдемо далі. 13-й пункт. Освітні програми в школах. І тут цікаво, що сприяють розумінню та толерантності до різних культур, усувають расизм і упередження. Скажи, будь ласка, Володимир Олександрович Зеленський, в нас в школах є расизм і упередження? Ти там це записуєш, бо в нас воно є? Ти пишеш, усувають расизм. Тобто ти визнаєш існування расизму в Україні? 14 пункт. Території. Ну, як кажуть, найскладніший пункт. Один з варіантів: Росія виходить з Дніпропетровської області, ну вони там декілька сіл контролюють. Миколаївської, Сумської, вон вчора ще одне в село взяли. Харківської, а в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонських областях ми стоїмо там, де стоїмо. Росія хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області, США пропонують компроміс, так би мовити, вільну економічну зону. Якщо не буде згоди на стоїмо, де стоїмо, то вільна економічна зона може бути прийнята лише шляхом референдуму. Тоді треба виносити на референдум весь документ. Я до чого веду? Росіяни не просто хочуть, щоб ми вийшли. Росіяни не збираються самі виходити. Вони не збираються звідти виходити. Вони нам розповідають, що Росгвардія Кадирова, що це не війська. Ну, це так, наприклад. Ні, ми то розуміємо, що Ахмат – це чай, а не сила. Але ми зараз говоримо про що?
Далі, Росія та Україна зобов'язуються не змінювати домовленості силою. Ні, ну ми ж, у нас же ж, знаєте, от, чесно кажучи, от вони, таке враження, що от американці вірять на слово, я би хотів би з ними грати в таку карткову гру, як ББ. Хто знає, хто не знає, у нас на вулиці, коли я був маленьким, ми грали таку гру. Ну, ти коли даєш дві карти, кажеш, там два королі. А другий каже, вірю або не вірю. Да, якщо вгадав, значить там переміг. Якщо не вгадав, значить програв. Ну, отак от, да? Тобто ББ, хто кого во-во-во, обманить. Вот. Так от, з ними дуже добре грати в ББ. Ну, домовленості вони не будуть змінювати силою. Ну, це ж зрозуміло, ми ж віримо росіянам. Да? Окей, 16-й пункт. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро та Чорне море для цілей комерційної діяльності. Кінбурнська коса буде демілітаризована. Розумієте, до чого ми прийшли з зеленою командою? Росія нам з барського плеча дозволить використовувати Дніпро для судоплавства. Я не буду це коментувати, просто я хочу, щоб ви це почули. Це говорить про розмінований Чонгар і непідготовку до війни, про відведення з півдня сил оборони. Це все про Запорізьку атомку, про Дніпро, це все от якраз про то я розповідаю зараз, щоб ви пам'ятали, це все шашличники. Обмін полоненими всіх на всіх, ну це зрозуміло. Повернення цивільних дітей та політв'язнів. Ну, тут мови нема, росіяни все рівно цього не виконують, бо ми кажемо, що вони вкрали 20 тисяч наших дітей, а росіяни кажуть, що ми нікого не крали. Ну, але це гуманітарні речі, тут, типу, якби ми, ну, я кажу, да, це треба. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. Пункт 18 цієї угоди підтверджує факт того, що Зеленський є нелегітимний, і Зеленський сам про це сьогодні говорить. Поясню, в чому саме він це підтверджує. Не я, це він це говорить. Тому що як тільки закінчиться війна і буде підписана мирна угода, ми самі проведемо вибори. Нам не треба це нав'язувати, підтверджуючи нібито відсутність в Україні демократії. У нас немає можливості це зробити, бо йде війна. Ми самі це зробимо. У нас конституції, закони, все говорять про те, що якщо нема воєнного стану, то ми вже би 2 роки назад зробили вибори. Вже Зеленський би був би десь в бігах або в тюрмі. Ви розумієте, про що ми сьогодні говоримо? Що в цьому пункті закладається історія виправдання російської агресії, відсутності в нас демократії, ну і далі інше. Там про школи я вже розповідав. Ця угода буде юридично обов'язковою, її виконання буде контролювати, увага, Рада миру на чолі з Трампом. Тобто буде створена якась структура, яка називається Рада миру, і в ній очільником буде Трамп, 90-річний старець, який буде жити, напевно, вічно. Ні, він може в заступники взяти навіть Путіна. Ну, я зараз жартую, звичайно. Тобто, ви розумієте, про що ми сьогодні говоримо? Трамп зуб дає, що все буде нормально.
І 20-й пункт. Після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню. Повна хрень. Бо припинювати вогонь треба, коли сідаєш за стіл переговорів. А коли ти сидиш за столом переговорів під час вогню, це все переговори, які нав'язані силою. Якщо ми відкриємо норми міжнародного права, то ця шляпа не має нічого спільного з нормами міжнародного права. І угода, нав'язана силою, а вона сьогодні саме такою є, не має нічого спільного з нормами міжнародного права. Я вам про це хотів сказати, і мене ви часто запитуєте, а що ти пропонуєш? А я пропоную вам трішечки екскурса в історію. Зараз покажу. Ви що думаєте, не покажу? Покажу. А ну давайте подивимося. Що ж ти, Lapin, пропонуєш? Хто захоче, поставить на паузу, а хто не захоче, я розкажу. Мене часто питають, а що дасть повернення в історію? А я вам скажу, що дасть повернення в історію. Отже, пункт перший. Забезпечити негайне двостороннє припинення застосування зброї. Тобто перемир'я. Пункт перший. Друге. Забезпечити моніторинг та верифікацію з боку ОБСЄ режиму незастосування зброї. Ну, давай так, міжнародних структур. Третє. Здійснити децентралізацію влади, зокрема через ухвалення закону про тимчасовий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Луганської та Донецької областей. Тобто так званий закон про особливий статус. Знаєте, що я зараз читаю? Я зараз читаю Мінські соглашення, якими ми кинули Путіна. Бо в Україні децентралізацію запустили по всій країні. І хіба ж можна було казати, що ми проти децентралізації в Донбасі? <laughs> Звичайно, ні. У нас закон про децентралізацію взагалі по всій Україні діяв. Забезпечити постійний моніторинг на російсько-українському державному кордоні. Друзі, не на лінії розмежування, не посередині Дніпра. Негайно звільнити всіх заручників і незаконно утримуваних осіб. Ухвалити закон про недопущення переслідування осіб у зв'язку з подіями, які відбулись в окремих районах Донецької і Луганської областей. Ну, можна ухвалити, а можна і не ухвалити. До речі, ми його і не ухвалили. Жаль, що не ухвалили закон про колабораціонізм, який написав Ігор Лапін. Я вам читаю Мінські угоди. Тобто те, де Путін кричав, що його надули.
Далі, цікава історія, продовжити інклюзивний загальнонаціональний діалог. Ну, будемо розговаривати. Ну, ми ж розговаривали. Вжити заходів для поліпшення гуманітарної ситуації на Донбасі, забезпечити проведення дострокових місцевих виборів відповідно до закону України. Вивести незаконні збройні формування, військову техніку і бойових найманців з території України. Ухвалити програму економічного відродження Донбасу. Надати гарантії особистої безпеки для учасників консультацій та переговорів. Ну, я просто хочу, щоб ви згадали, хто там були підписантами і, до речі, свідки від ДНР давно покійники. Тобто я до чого веду, коли мене кажуть, що ти пропонуєш? Я пропоную повернутися, почитати Мінські угоди і розказати мені, чим цей треш з 20 пунктів кращий за ті погані Мінські угоди, згідно яких взагалі нічого про наш суверенітет, ніяких обмежень нема. Взагалі нема нічого такого, щоб свідчило про те, що росіяни мають не вийти за кордон 91-го року, і всі от ці от найманці, от це от все, і зброя, і так далі. Моніторинг міжнародний, ну, коротше кажучи, народ, хренові Мінські угоди, які ми кинули Путіна, перетворюють на офігенні 20 пунктів від зеленої команди, якими кинуть нас. Так, як зробили це в Будапешті. Доповідь закінчив. Думайте, референдум – це шляпа. Угода під тиском – це шляпа. Будь-які домовленості, де Трамп дає зуб, це теж шляпа. Але ми вистоїмо. Знаєте чому? Нам треба їх перестояти хоча б на один день довше. Ми переможемо. Слава Україні!